Ранок добрий. Трохи про буквочний код і про правила. Дуже цікавий а, період у нас. А, тиждень – це поняття глаголі, а підпоняття – це поняття ук і оук. В чому тут різниця і як це може а, проявлятися в нашому житті? Перше, <clears throat> що я хочу поговорити, про що я хочу поговорити, це про те, звідки людина взагалі бере поняття про еталон або про норму. Чому? Тому що у мене на днях була розмова з приводу того, що є різні культури, от є наша культура і є, наприклад, культура мусульманських країн, де інше бачення чоловічо-жіночих ролей. Про що я подумала? Просто ну, я почула таку фразу, да, що е, нормально, коли, наприклад, чоловік приносить зарплатню дружині, а вона там цим розпоряджається. В мусульманських країнах ну, стикнулися з тим, що, з тим фактом, що жінка не отримує гроші, да, тобто чоловік і добиває, і розпоряджається цими фінансами. І це вважалося не нормою. Знаєте, про що я подумала? Про основну ідею. Дивіться, війни в історії були. Із цих війн, оскільки чоловіків було менше, пішли різним шляхом. Наша традиція, вона всю відповідальність наклала на жінку. У що це вилилось? В слабку чоловічу позицію, в пияцтво чоловіків, оскільки, ну, на них же ж немає відповідальності, можна гратися у що завгодно, в тому числі і далі зливати своє життя. І, в принципі, оця, оця норма, а-ля норма і слабка чоловіча позиція, вона почала передаватися із покоління в покоління. Мусульманські країни, як я бачу, вони пішли іншим шляхом. Оскільки чоловіків мало, то на одного чоловіка іноді падала відповідальність про декількох жінок. Наприклад, да, жінка, наприклад, мати, наприклад, тьотя, наприклад, ще одна дружина, яку він захотів завести, да, маючи, ну і відповідно за дітей, які народилися у шлюбі. Там теж є косяки. Чому? Тому що чоловіки іноді уникають цієї відповідальності або і шукають іноземну жінку.
Хочу поділитися, до речі, певним, да, усвідомленням, що до мене дійшло. Знаєте, у мене був внутрішній такий конфлікт, коли я, ну, не розумію, да, чому чоловік приходить у відпустку, навіть коли він приходить у відпустку, у нього мозок і концентрація уваги все рівно на війні. І сьогодні до мене дійшло. Справа в тому, що чоловік дійсно, він вірний, перш за все, не жінці, а ідеї, яку він обрав. І жінка, вона повинна розуміти оцю ідею. Це не означає, що вона повинна абсолютно підтримувати цю ідею. Мало того, чого не розуміють дуже багаті, багато чоловіків, вони хочуть використати ресурси жінок, але не, ну, не дають користі для жінки. Тобто жінку якби приносять в жертву ідеї. Це порушення законів енергообміну. Також порушення законів енергообміну, коли жінка нав'язує свою ідею, тільки свою ідею. Вона не хоче й бачити нічого іншого. Є тільки вона і її забаганки, які вона реалізує за допомогою чоловіка. Це теж порушення законів енергообміну. Що потрібно, на мій погляд, розуміти про чоловіче і жіноче? Перше, чоловік, ну, партнерство, да, взаємодія чоловічого і жіночого – це основа земного життя. Є первинна ідея творця і є якби жіночий аспект тих богів, які долучили, долучились до цієї ідеї, які надихнулися цією ідеєю, цією ідеєю і дали на реалізацію цієї ідеї ресурс. Це добровільне партнерство. І це партнерство є основою земного світу. Якщо це казати про партнерство, ну, ніхто не може насильно створювати пару. От коли це насильно, це порушення законів енергообміну. Кожен має право обирати ідею в чоловічому аспекті, і жінка може обирати, яку ідею їй підтримувати. І це, в принципі, на законах енергообміну це автоматично відбувається, коли жінка енергетично сильна, коли вона підключена до енергоресурсів роду, коли вона не бачить для себе користі, просто не бачить. Як правило, це виливається в тому, що у чоловіка не складається та ідея, яку він для себе обрав. Тобто партнерство важливе.
Нас іноді намагаються повернути до поняття ведична культура, до поняття козацтва, до поняття якихось ідей, які були, були в минулому. Що мені, що я бачу в цьому, да, і що мені, який урок, як на мене, повинно з цього винести. Перше, якби ідея була життєздатна, вона би до сих пір існувала. Тобто, якщо прийшов занепад якоїсь ідеї в минулому, що це означає? Це означає, що цю ідею перестали підтримувати ті земні первинні енергії, яку, які є богами. Богами з точки зору створення земного світу. Все. Тобто сама ідея, вона вже була некоректна. Що потрібно розуміти в плані а, правил і традицій? А, якщо брати буквочні коди, то тут є два поняття. Це поняття УК і ОУК. На чому побудовано поняття УК? На концентрації уваги певної точці. Тобто ми знаходимо цей кут, наприклад, в понятті глаголі, в понятті како, в понятті люди, в понятті мислити. Тобто є певна ідея, яку ставлять людині як, ну, от, да, ззовні. В чому тут помилка? Коли оцю природну піраміду, на чому побудована природня піраміда? Хто отут от в основі? В основі творець і співтворці. Вони створили земний світ, і, в принципі, по логіці, коли людина проживає оці рівні розвитку, вона повинна потрапити до творця і співтворців, співтворців, тобто у світ богів. З накопиченим певним досвідом, з активізованими певними ресурсами. І вона стає, знаєте, от якби, ну, вона пройшла екзамен, вона пройшла сертифікацію, хочете так називайте, да? І вона є зрілою, тобто її приймають у світі богів. Що я бачу в плані духовності зараз і що я вважаю некоректним? Вищу точку духовності чомусь вважають самодостатність. Тобто вважається нормою, коли жінка або чоловік займається там якимось саморозвитком, пофіг на земні закони, пофіг на продовження роду, да, кожен займається там якоюсь самодостатнім життям. На мій погляд, це помилка і порушення законів духовних. Чому? Тому що вища точка – це об'єднання чоловічого та жіночого аспекту заради спільного творення земного. І так, мої пропозиції. Перше – змінити уявлення про саму точку духовності. Перший етап духовності – це стати самодостатнім чоловічим або жіночим проявленням відповідно до тіла, яке людині дали.
Далі об'єднатися, другий етап духовності – це об'єднатися заради спільного творення і верхньою точкою вважати е, проєкт богів в тому плані, що ми повинні сюди вийти до богів, до Творця і до первинних богів. Коли ми неправильно розуміємо цього, цю точку, коли ми на роль богів ставимо якихось представників, людей, які прожили, наприклад, Володимир з роду Рюріковичів, Ольга, яка була канонізована, <clears throat> Ленін, Сталін, Путін, Зеленський, якісь зірки незрозумілі, то отримуємо не той результат, який первинно був запланований. Чому? Тому що у замінників богів немає елементарного, немає життєвої енергії. Що потрібно а, розуміти про чоловіка? <coughs> Чоловічий аспект, він вірний ідеї. І для них дійсно іноді краще смерть, ніж визнати свої помилки в плані ідеї. Тобто іноді людина настільки <coughs> самою суттю ас щеплена з тією обраною ідеєю, що це, до речі, омана, що вона не розуміє, що може бути по-іншому. І тоді смертю зупиняється неправильний процес для того, щоб в духовному світі, вибачте, людину виправити і дати можливість виправити земне життя. Що потрібно розуміти жінці? Жінка завжди орієнтована на земні процеси, вона не настільки вірна ідея. І вона має право підтримувати ту ідею, <coughs> яка приносить їй користь, але користь з точки зору частини її, як частини роду. Помилка, згадуємо, да, біблійну історію, коли Єва сказала: та пофіг, вибачте, на ваш проєкт, та пофіг на, на все інше, я хочу сама бути як Бог і не перед ким не відповідати, ще й чоловіка втягувати в некоректну програму. Це теж, вибачте, викривило земний світ, в якому ми до сих пір знаходимося. Тобто є первинна модель, яка є добро, і є все інше. Тепер хочу сказати про віртуальну і земну реальність і про помилки або гріх, який в цьому існує. І так, перший етап духовності – це стати самодостатньою чоловічою або жіночою одиницею. Другий етап духовності – це об'єднати чоловічий і жіночий аспект в спільному творенні. Для початку потрібно придумати, як ви хочете, грубо кажучи, да?
І поставити оцю концентрацію уваги. В принципі, кармічно значущий це как би, як еталон, який еталон ми ставимо, яку програму розвитку ми маємо і хто є верхньою точкою нашого, нашої точки концентрації уваги. Коли космічну свідомість, коли проєкт творця і співтворців замінюють на якісь, на якісь некоректні образи, образ Володимира з роду Рюріковичів, образ Леніна Сталіна, образ Путіна Зеленського чи ще яко, яко, зірки якусь, да, програму, то а, виходить викривлений світ в гріхах. Тобто є первинна програма, да, яка веде до світу богів, і там є духовна нагорода. Є, вибачте, сім рівнів розвитку вже накопиченого некоректного досвіду людства, починаючи з Адама з Євою. З викривлених жіночих і чоловічих ролей, коли жінка захотіла бути самодостатньою, самодостатньою і не перед ким не відповідати, і використовувати чоловічий аспект виключно в її егоїстичних цілях. Це все призводить до викривленої позиції. Що я пропоную, перш за все, в плані контексту. Да? І так, у нас особливості тижня, глаголі, ук-оук. <clears throat> Ті правила, які ми маємо як традицію, переосмислити з точки зору, перше, програми розвитку, куди, де верхня точка, хто стоїть як зразок. І якщо там не є природній світ, а є план фантазії, то потрібно ось який гріх розуміти. Є таке поняття, як ревнощі і жадібність. Коли людина придумала свій світ, наприклад, ес ер ес ер, наприклад, Незалежна Україна, Україна понад усе і ще щось. Коли в цій ідеї порушуються основи буття, які придумані, вибачте, на основі енергоджерел творця і співтворців. Якщо оця ідея йде всупереч оцій основі духовній і е, фізичній, то е, виникає таке поняття, як жадібність, коли людина готова знищити будь-кого, хто не відповідає цій ідеї. І в цьому плані є е, план насильства чистилища, тобто людина завжди буде мати негатив. Що я пропоную? Я пропоную метод спектрального планування, що він дає? Перше, розуміння тої програми, яка є індивідуальною. І яка, до речі, побудована на співпраці з вашими тонкими структурами. Я пропоную цю карту як індивідуально створювати, як, так і в партнерстві. Тобто, наприклад, да, я знаю карту чоловіка, я періодично туди заглядаю. Для чого? Для того, щоб не збивати його з його програми.
Але я знаю чітко також свої задачі, і я не дозволяю, вибачте, лізти і збивати мене з моїх задач. Мало того, я вважаю, що жіночий аспект, чому у нас масово гинуть чоловіки? Тому що жінка не виконує свій аспект. По-перше, вона е, ну, не має некоректної ідеї. Тобто чоловік – це завжди про ідею. Якщо жінка не розуміє, яку ідею на даний момент обрав чоловік, якщо вона не зорієнтувала на свої інтереси, тобто ідея, в принципі, може бути, ну, різною. Що тут потрібно розуміти? Якщо жінка бачить для себе користь, вона автоматично буде активізувати ресурси під цю ідею. Всі оці правила конституційні, чи людина правильна або неправильна, це досить умовні, вибачте, норми. Тому що якщо ми подивимося навіть історію ста років, до п'ятдесятих років аборти були нормою, да, після, е, аборти не були нормою, там була купа проблем в плані розводів. Після п'ятдесят третього чи четвертого року аборти вже дозволила держава. Чому? Тому що було купа підпільних абортів. І якщо раніше за це лікарів саджали, то потім на це все махнули рукою. І оце поняття, знаєте, норми, це досить умовний аспект. На що я тут ем, орієнтую? Оце поняття ООК, воно базується на внутрішньому образі. Ось він вам, внутрішній образ. Тобто я орієнтую людину на свою первинну програму, яка закладена в даті народження, і на оцей образ, який розкриває життя людини за шістнадцятьма гранями, де ми активізуємо представників роду і хоча б не йдемо всупереч природнім законам первинних богів. Не, і, а от в цьому ми ще й виконуємо закони енергообміну пари. Тобто я пропоную метод спектрального планування як той, який дозволяє вам в духовному плані жити коректно.